В Україні стартувала загальнодержавна акція «Передай вогонь перемоги», присвячена участі спортсменів нашої держави в Олімпійських іграх. На заході країни вогонь запалав на Ужгородському пагорбі слави. Естафета розпочалася в Україні 23 червня і фінішуватиме в Києві на Хрещатику 21 липня під час урочистих проводів національної збірної команди України для участі в іграх 30-ї Олімпіади у місті Лондоні.
Это уже стало традицией, это очень интересно. Мы лучших спортсменов привлекаем, всех наших активистов, которые помогают нам в олимпийском движении. Ну, эта программа такая разработана в Киеве, в центральном офисе нашего Олимпийского комитета. И поэтому она уже стала не просто так, что в области провели или в областном центре, а прямо от самой границы до границы Львовской области. И мы тут передаем нашим львовским друзьям эстафету, и они уже несут дальше.
За маршрутом Пагорб слави, пам'ятник Кобзарю, меморіал воїнам-визволителям на українсько-словацькому кордоні делеговані спортсмени відправилися на Верецький перевал. Смолоскип Всеукраїнської олімпійської естафети «Передай вогонь перемоги» територією нашого краю пронесли учасники зимових Олімпійських ігор Йосип Пеняк та Анна Марі Чундак. Від них вогонь перемоги перейняли львів'яни.
Символізує олімпійський рух, Олімпійські ігри. Хоч я і представниця зимніх Олімпійських ігор, але я так само вболіваю за літні. Вже чекаю початку, подивитися, як наші вистрілять. Сподіваюсь, буде в них більше медалей, ніж у нас на зимніх. Перший раз я беру участь в такій події, тож це для мене дуже цікаво.
До забігу приєдналися вихованці спортивних шкіл області. Воловеччина ж уперше долучилася до олімпійської естафети і з радістю підтримала її.
З радістю зустріли це вістку про свято і підключилися до загальнообласного свята, до загальнодержавного, бо сьогодні ми будемо передавати львівській стороні. Тут є вихованці наших спортивної школи, є переможці обласних змагань, є учасники державних змагань.
Ініціатором цієї естафети є Національний олімпійський комітет України. Захід проводиться з метою пропаганди здорового способу життя, поширення ідей олімпізму, вшанування видатних спортсменів, культури і розвитку олімпійського руху.